Бойове застосування вогнеметних підрозділів найбільш ефективно в наступі на противника, що обороняється, за умови ведення ближнього бою спільно з загальновійськовими підрозділами. Як правило, у складі штурмових загонів груп під час штурму населених пунктів або щільної забудови. Ближній бій ведеться різнорідними підрозділами, що знаходяться у безпосередньому зіткненні з противником. Площа, на якій ведеться бій, обмежена по фронту шириною бойових порядків підрозділів, а по глибині – досягненням їх вогневих засобів.
Я Альфа 10 на прийомі, чую, розбираю добре. Прийняв. Контакт, два вправо, два вліво!
В цих умовах основними факторами застосування вогнеметників в бою повинні бути своєчасний перехід вогнеметників у безпосереднє підпорядкування загальновійськових командирів до початку штурмових дій або наступу. Висування вогнеметників на вогневі позиції здійснюється під прикриттям вогню стрільців або кулеметників, відділення резерву до 1/3 приданих вогнеметників.
Я Альфа на прийомі. Прийняв, плюс. Гроза 11, гроза 11, я Альфа 10, прийом. Трубочисти на вихід, я Альфа 10, як зрозумів мене, прийом.
Під час проведення практичних тактико-спеціальних занять з дисципліни вогнеметна зброя та підготовка вогнеметника, тактика військ РХБ захисту впроваджується бойовий досвід застосування вогнеметників у ході ведення бойових дій під час ведення широкомасштабної війни Збройних сил Російської Федерації проти України. На цих заняттях практично відпрацьовуються спочатку по елементах, а потім разом в складі підрозділу такі питання: перехід вогнемета із похідного положення в бойове, займання найближчої вогневої позиції та приготування до стрільби, доставка боєприпасів під вогнем противника, переповзанням або перебіжками, виконання нормативів спеціальної підготовки та тактико-спеціальної підготовки для вогнеметних підрозділів, порядок висування вогнеметників на рубіж вогнеметання під прикриттям стрільців або кулеметників, тренування особового складу із застосуванням різних способів пересування, тренування атакуючої групи у прийнятті різних положень для стрільби під час переміщення у складі трійок, двійок, відхід вогнеметників з вогневої позиції з використанням табельних засобів аерозольного маскування. Всі ці питання потребують достатньої координації, взаємодії у складі груп, одна група прикриває, друга здійснює маневр і навпаки.
Вогнеметні підрозділи у складі штурмових груп, так і у складі штатного підрозділу з використанням БПЛА може бути ефективним способом боротьби з противником в умовах бойової обстановки, де основна ідея полягає в тому, щоб використання БПЛА для надання вогнеметному підрозділу підтримки, коригування вогню або розвідки, знижуючи ризик ураження противником особового складу вогнеметного підрозділу. Тобто БПЛА може виконувати різноманітні завдання, у тому числі виконувати завдання повітряного комплексу спостереження у взаємодії з програмними продуктами, такими як Кропива, Дельта та інші, та надавати інформацію про ситуацію на полі бою в режимі реального часу, що забезпечує більш ефективну координацію між вогнеметними та іншими підрозділами під час бою.